Ну що ж, ось і розібрали цю ми березку. Зараз дивимося, що у нас тут вийшло. Ось така краса. Береза дуже суха. Наломлено просто на мелкі кусочки. Да. Пан Руслан таки що пройшовся. Наш вишкар складається, голову повернув, щоб нічого не зачепити, бо там у нього теж складні умови. І залишився ось такий стовбур. Нас замовник питає, для чого ви залишаєте стовбур? Тому що за умовами договору нам треба ці деревину цю здати. І буває таке, що місцеве населення дрова у нас трошки краде. То ми залишаємо такі стовбури, щоб потім їх безпроблемно взяти, покласти і здати на дрова. Тому от така у нас така хитрість, скажімо так.